My little pony, my little pony. My little pony. Ти
І всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо робити естетичний ос. Я не буду вас затягувати, певно. Ну як певно. Ну, коротше, ми зараз будемо починати. Цю ос я робила сама, в принципі, але я її робила довго, десь п'ять хвилин, але я ускорила, тому що це буде не цікаво, як там все вибираю. Ну, коротше, вот. Дивіться, може, вам це підійде, але не кажуть, що я скопірувала в Ніки. В неї взагалі очі інші. Тому не кажіть цього мені. Я сам, ну, похоже воно, але стиль не такий. В неї, типу, там розовий, а в мене взагалі, ну, непонятний. Ну, типу, просто домашній, типу, во, як сказати. Я, в принципі, так би ходила навіть. Тут я вибираю аксесуари, там Кирило. Я не знаю, що ще додати там, тому буду дивитися, що є просто. Тут я вже роблю другу ос, не звертайте на чорний екран. Просто мені лінь його цей забирати. Ну, коротше, ну ви поняли. Не звертайте просто. Це просто в мене Алайт чуть лагає. Я це робила відео в Алайті, а записую в іншій програмі, типу. Я не знаю просто, як вона. І коротше, ну от ми і зробили відео, і всіх люблю, і всім пока.